дев'ятнадцятого грудня у бібліотеках міста відбулися святкові заходи для школярів, присвячені Святому Миколаю, його життєвому шляху та українським традиціям. Наша знімальна група в форматі святкового вояжу завітала до бібліотеки Лесі Українки. Книжкові феї у ошатних новорічних капелюхах зустріли своїх маленьких гостей, розповіли їм історію про Святого Миколая та запитали, хто які подарунки отримав і чи поводилися дітки добре цього року.
Ляжу спати скоро-скоро, щоб увиділось мені, як небесні дивні хори шлють вітання на землі.
Окрім пізнавальної інформації та захоплюючої бесіди, на дітей чекав приємний сюрприз – майстер-клас із приготування гномів та ельфів, який провела читач і добрий друг бібліотеки Любов Пливанюк.
Давайте почнемо з того, почнемо, що ми трошки почнемо посміхатися. А чому посміхатися? Тому ми зараз будемо робити іграшку своїми руками. Треба перенести в ту іграшку все добре, що у вас є, то своє тепло. Якщо ми будемо сумні, іграшка у нас теж вийде яка? Сумна.
Та у самий розпал хендмейду до бібліотеки завітав сам винуватець свята. І не один, а з друзями. І все, звісно, пойшло шкереберть.
Доброго здоров'я! Десь я вже бачив рік вас тому. Всі отримали подаруночки під подушечкою цієї ночі. А різочки хтось отримав? А ну, точно! Зараз я перевірю. Ні, всі хороші діти. І все буде добре, бо добро завжди перемагає зло. І сьогодні ми з вами будемо навіть трошки гратися, отримувати подарунки і веселитися.
Після привітань чудотворця, веселої вікторини та бійки подушками весела компанія подарувала кожній дитині смачний святковий пряник та на чолі з не менш веселим керівником вирушила до інших закладів міста, даруючи свято та приємний настрій кожному, хто зустрічався на шляху. Цей рік наші діти запам'ятали смутком рідних, завиванням сирен та жахливою інформацією про прильоти. Чиїсь батьки зараз в окопах захищають країну та мирний сон своїх дітей. Нехай усі святі бережуть наших славних воїнів, їхніх дітей, рідних та близьких. Нехай наші діти продовжують робити власноруч казкових героїв та продовжують вірити у дива. Дякуємо аніматорам за чудовий настрій, майстрині за талант, а усій бібліотечній системі міста за затишок та вміння провести будь-яку зустріч на високому рівні. Це свідчить не тільки про професіоналізм бібліотекарів, але й керівника, який зміг чудово налагодити процес. Зі святом вас, хранителі книг. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.